Якщо ми гіперактивні, і якщо ми робимо, живемо в постійній напрузі, спричиненої е, багатьма різними роботами, е, якщо ми живемо в такої напрузі, спричиненої надміром е, активності, то каже святий Бернард, що це є дуже шкідливим для нашої душі, що наша душа тоді страждає, що наше серце стає твердим. Ми бачимо, що потребуємо миру та спокою. Потребуємо, ну, упродовж кожного дня такої хвилинки, хвилини або довшого часу, щоб трошки ем, втихомирити себе е, самих, щоб трошки заспокоїтися, щоб стати просто залишитися в такої, в такій тиші. Е, і знаємо також, що лише Господь, так насправді, Він повністю е, заспокоює цю потребу миру і спокою в нашій душі. Лише Він спроможний дати нам повністю такий мир в нашої, в нашій, в нашій душі. І тому тут на землі ми розуміємо, що важко знайти дійсно такий простір тиші. Зокрема тому, що це зовсім це необхідно, щоб працювати, щоб заробляти на, на себе, на життя, на свою сім'ю. Але все ж таки Господь сьогодні в Євангелії підказує кожному з нас, що якщо ми хочемо йти за Ним, якщо ми хочемо е, ну, жити згідно з тим, що Він нам пропонує, ну, то необхідною є така рівновага між, е, між, цим, між цією метушнею, між працею, між роботою, між, е, говорячи е, просто, е, між активністю, а спогляданням Бога. Е, якщо, якщо хтось з нас багато працює, якщо хтось з нас має, власне, цю таку напругу, якщо відчуваєш, брати і сестри, цю таку напругу у своєму серці, то це є такий момент, що доведеться зупинитись, навіть в думках просто зупинитися на навіть декілька секунд і попросити в Господа: Господи, дозволь мені або допоможи мені виконувати цю мою працю, це моє служіння ближнім. Дозволь мені це робити з такою любов'ю, з якою Ти служив тим, до яких Ти прийшов, з якою Ти служив ближнім, з якою Ти служив людям і служиш постійно. Допоможи мені цю мою активність перетворити, власне, в таке возвеличення Тебе. Допоможи мені, щоб те, що я роблю, щоб воно не було пустим, щоб воно не спричинялося до того, що моє серце стає твердим, тільки щоб воно возвеличувало Тебе, щоб воно було на Твою славу, щоб воно, власне, не вбивало моєї душі, а навпаки робило там простір для Тебе. Така коротка молитва до Ісуса, власне, тоді, коли я відчуваю, що насправді є якась така напруга в моєму серці, спричинена такою гіперактивністю. І подивіться, що Свята Меса – це є такий момент впродовж дня, в якому ми насправді, який допомагає нам зберегти цю рівновагу, про яку просить нас сьогодні Ісус Христос. Бо тут також маємо ці моменти, коли ми активні, коли ми робимо хресне знамення, коли е, стаємо на коліна, е, коли ми сідаємо, коли, коли слухаємо, коли е, передаємо один одному знак миру. Тобто є багато активності, зокрема спів теж є такою активністю. Але теж є ці моменти, коли ми просто споглядаємо Бога, коли після перетворення дарів є цей момент тиші, щоб просто адорувати Господа, який щойно зійшов на вівтар. Також після, після проповіді є цей момент, щоб трохи пороздумувати, щоб, власне, споглядати теж Бога, який є присутній у своєму, у своєму слові, тобто в літургії слова. Після причастя теж є цей момент тиші, власне, цей момент, коли так як Марта, ми, так як Марія, ми сідаємо при Господі, сідаємо і слухаємо, і, і дивимося на Нього, і, власне, споглядаємо Господа. І до цього також заохочує нас Папа Бенедикт шістнадцятий, який каже, власне, про таку гармонію, яка має бути між служінням, зокрема служінням ближнім, а молитвою. І це все повторюється під час кожної святої меси і може повторюватися також в нашому житті. І в нашому житті може бути присутня і Марія, і Марта. Кожен з нас має в собі трохи Марії і трохи Марти. Господь готує для кожного з нас цю таку кращу частку, але слід нам просто, власне, теж утримати цю таку гармонію між молитвою і служінням, щоби, власне, таким чином обрати цю частку, так як це зробила сьогодні Марія. Амінь.
Богу подяка.